І що я тут роблю?
Сьогодні ми будемо переглядати мої старі тіктоки. Звук у них я буду озвучувати. Вот, Пася, сидить той чел, який не читає дисклеймер. Прочитай.
Ого, воно так класно літає.
Я забула, як така зйомка називається. Ну, окей.
Привіт, я вас шукала. Го гуляти?
У нас трошечки тут зйом.
Добре. Знімайте, знімете, прийдете.
Ну що нам тягнути, давайте далі. Че, что фаничей, а ви туші, че, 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 а ви че, ха, че, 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 а ви си свала, вала, че, че, а, sorry, че, че, what че, sorry, че, че, что че, си, са.
Скільки, скільки? Ти тоді думав, що тобі задонатять стільки?
Не я хотіла, маленький автор хотів.
Розумію.
Якщо б тобі задонатили, ти би не виглядала отак. Якщо б не то в тебе зараз би скін в Роблоксі виглядав приблизно ось так. Або через нагадую, ось так він виглядає зараз. Там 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 там. Музон закінчився.
Класне відео, тільки що там це ієрогліфи?
То, напевно, маленький автор використав такий шаблон капкуті, там де іерогліфи. Ух, надіюсь, зараз попадеться нормальне відео. Бачу, ти теж. Б'є по столу, б'є по столу, б'є по столу. Ду, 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 ду.
Що це? Я не зрозумів.
Це там був такий тренд, там треба нажимати, нажимати, нажимати і вибивати баклажана. А в мене вони типу були не зібрані, але це фотошоп, і в мене були все рівно баклажани.
Дивись, у мене все добре, але чи гарно так? Гарно.
Нагадай в кінці, що я поміряла з крінжометром.
Мені теж надо, будь ласка. Так, почекай мене тут, а я зараз прийду. Ну, можемо далі продовжувати наш перегляд.
Відео класне, але задовге для мене.
Ага, реально відео довге. І ще автор зробив там не дорізочовку, та й зробив ще якусь другу. Тут немає музики трошечки, що.
Відео класне, навіть деталі є, але таке відчуття, ніби чогось не вистачає.
Буває, певно, трохи кращого монтажу, ну і нормальної обробки.
Точно.
Дивись, у мене все добре, але чи гарно?
Міло, але класно.
Можу пояснити, якщо хочеш.
Ні, не треба.
Почекай мене, будь ласка, зараз прийду. Просто маленький автор не усвідомив, що сказав погане про Майнкрафт. Добре, давайте продовжуємо. До речі, це останнє відео.
Якщо так думати, то люди всі тільки починали, тому норм.
Окей, це було останнє відео, тому автор, де секрет жобите?
Чого так багато? Може, відео закінчувати?
Всім па-па!
Бувайте.